Сачан, ми будемо разом назавжди. А? Он як. Отже, це потойбічне життя.
Вітаю, пригоднику. Ти був обраний і переміщений.
Принцеса? Я нічого про це не знаю. Я просто шукаю гарненьке місце, щоб померти. Помру.
Що? Я ніколи не бачила такого слабака.
Ти пригодник, так? Будь ласка, допоможи мені!
Хе-хе, не дістану.
А, божечки! Ти абсолютно безтолковий! А можливо, ти герой?
Я природжений письменник. Література – це усе моє життя. Он як. Інший світ. Непогано. Хе-хе. Моє життя було ганьбою.